Я помітив зміщення координат годівниці на 24% після того, як Ілона Карлівна штовхнула її. Годівниця після поштовху продовжила нахилятися. Усередині є щось важке.
То Єва зненацька подарувала вам дивний подарунок.
Що за цирк ви тут улаштували? Купа сміття на столі. Тепер це чортова клітка.
Це ваше?
Досить із нас цих знущань. Через якийсь старий мотлох. Я телефоную адвокатові.
Я б вам не радила цього робити. Це ваш щоденник? Ви особисто були знайомі з цими дівчатами?
Слухайте, який щоденник, які дівчата?
Вони всі зникли. А тут написано, як вони помирали, та відмічено, де поховані.
Денис Федорович Рудник, вас затримано за підозрою у вбивстві восьми жінок.